Розгорнуту книжкову виставку підготувала наукова бібліотека УжНУ до 175-ї річниці з дня народження чеського філософа, першого президента Чехословаччини Томаша Гарріга Масарика. Можна було побачити раритетні видання, які довго зберігалися в спеціальному фонді університетської книгозбірні.
Найкращою формою популяризації фонду наукової бібліотеки є саме книжкові виставки. Сьогоднішня розгорнута книжкова виставка присвячена 175-й річниці з дня народження першого президента Чехословаччини Томаша Гарріга Масарика. З фонду «Карпатики» ми представляємо понад 200 книг. Раритетні видання доступні зараз усім бажаючим. Навіть після виставки можна прийти до відділу і скористатися. Ми дуже надіємося, що саме ця виставка надихне студентів, науковців до нових розвідок. І запрошуємо отримати естетичну насолоду від раритетних видань, яким понад 100 років.
Видання представили різних років.
Це старі видання, яким понад 100 років, періодичні видання, підшивки газет і часописи. Вшановуючи таку постать, як перший президент Масарик Першої Чехословацької республіки, ми не могли опустити таку дату, маючи такі скарби книжкових видань.
На виставці видання чотирма мовами.
І більшість з них народною мовою, яка є більшість у краєзнавчому відділі. Це часопис «Пчілка», це підшивка була представлена українського слова, «Руської ниви». Це видання часів правління Масарика за часу, коли Підкарпатська Русь була в складі Чехословацької республіки.
На зустріч зібралися науковці, студенти та просто ті, хто цікавиться старими виданнями.
Це студенти, це науковці, студенти Державного торговельно-економічного інституту, студенти Закарпатської академії мистецтв, майбутні бібліотекарі, студенти різних факультетів, адже в нашому вузі понад 20 факультетів. Відрадно те, що на нашу виставку відгукнулися науковці нашого університету. Вони виступили з короткими доповідями, але надзвичайно цікавими і актуальними.
Школяреві напучування. Не пойду до школи, бо у школі нудно. Не хочу учитись, бо учитись трудно. Краще буду дома з котиком гуляти, буде мене котик весь час забавляти. Ну, прекрасна ідея. Ось, а їстоньки будеш?
І їсти, і пити, тобто буде, да? Коли так, то треба до школи ходити. Не вік тобі, синку, з котиком гуляти, доведеться, любий, хліба добувати, розумієте? Без розуму хліба нігде не здобудеш, і голодний ціле життя своє будеш. Коли ми говоримо про здобутки освіти часів Масарика, ми повинні розуміти, що це не стільки теорія, скільки практика. І коли ми знайомимося з цим досвідом, він видається для нас унікальним настільки, що сьогодні, у 2025 році, немає потреби вигадувати щось нове, а варто згадати добре забуте старе. І вірш мотиваційний, котрий я зачитав, свідчить про те, наскільки ця методика була адекватною у плані розуміння вікових потреб дитини.
Узагалі, в ті часи, як розповів на лекції Сергій Ганус, із 8 до 14 років діти повинні були навчатися. А мотивація – розуміння того, що лише освічені можуть досягти чогось у житті. Це престижно і важливо, як наслідок зниження рівня безграмотності та зникнення такого явища до 1939 року.
Коли ми говоримо про задачі громадянського виховання, нам знову ж таки треба згадати про цей досвід, адже Масарик у нас передусім і асоціюється з цим культом демократії, котрим людина проймалася буквально із перших років свого свідомого життя, із перших своїх кроків по сходинках свого формування у школі, у системі освіти, буквально із перших класів. І саме тому ми і переслідуємо мету знайомити наших студентів із цим багатющим досвідом.
Також невеличку доповідь про модернізм в Ужгороді за часів Масарика підготував першокурсник інженерно-технічного факультету Арсен Сеневич.
У 1920 роки, коли Масарик був на пості президента, він дуже сильно розвивав інфраструктуру, і саме ця інфраструктура була пов'язана з модернізмом. Він вважав, що модернізм – це крок в майбутнє. Взагалі, от в Ужгороді будувалися школи під час Масарика, і ці школи будувалися з нуля.
Виставку перенесли до відділу краєзнавчої літератури «Карпатика». Найрідкісніші видання ще тривалий час будуть у доступі для відвідувачів.